Привіт! Ви на каналі про життя та подорожі. Мене звати Julia, і я вітаю вас із Хорватії. Сьогодні буде дуже практичне та важливе відео «Медицина і аптеки Хорватії». Без страшилок, без міфів, а саме так, як воно тут влаштовано. Щоб ви розуміли, що таке Х З З О і чому ви будете це слово чути постійно, чому державна медицина інколи не повністю безкоштовна, що таке допунсько і чи треба його робити, як це працює для українців з тимчасовим захистом і як записатися до лікаря, чи існують якісь абонементи і, найцікавіше, приватна медицина. Скільки коштує візит у лікаря, аналізи, О С Д, М Р Т, К Т і таке інше. Хочу зауважити, друзі, це не медична консультація, я не лікар. Так як ми з моїм чоловіком тимчасово проживаємо у Хорватії, то я вирішила більш детально ознайомитися з цим питанням і, звісно, поділитися інформацією з вами, яку мені вдалося отримати. Бо здоров'я – це найважливіше, і треба розуміти, що робити і куди звертатися, якщо потрібна медична допомога, коли ти знаходишся у Хорватії. Сідайте з чаєм, кавою, бо відео довге і маю надію, що для багатьох з вас корисне. Особливо, якщо ви тут на кілька місяців або плануєте переїзд надовше. Не забудьте підписатись на цей канал і поставити вподобайку відео. Погнали! Перше, що треба розуміти, в Хорватії є два світи медицини. Перший – державна медицина, публічна. Вона працює через організацію, яка називається Х З З О. Другий – це приватна медицина. Це приватні поліклініки, діагностичні центри, лабораторії. Там зазвичай швидше, але платно. І реальність така. Багато людей комбінують приватну та публічну медицину. Хочете планово і дешевше? Державна. Треба швидко? Приватна. Про ціни, до речі, ще поговоримо пізніше. Дочекайтесь, це цікаво. А тепер найголовніше, що таке Х З З О? Без цього далі просто буде незрозуміло. Цю абревіатуру ви будете чути протягом усього відео, тому давайте розберемось. Х З З О – це Хорватський завод за здравственне осігурання. Вибачте <laughs> за мою вимову, моя хорватська ще на початковому рівні. Українською це Хорватський фонд медичного страхування. Якщо казати по-людськи, то це державна страхова, через яку працює більшість лікарів і лікарень державних.
І тепер питання, яке часто виникає у тих, хто переїжджає до Хорватії. Чи кожен резидент Хорватії автоматично має доступ до безкоштовної державної медицини? І моя відповідь – ні. Тобто не зовсім. Зараз поясню. Є два моменти. Чи ви взагалі застраховані до системи? І навіть якщо так, то можуть бути співоплати, про які ми зараз поговоримо. Це дуже важливо. Ось тут, друзі, буде дуже істотна інформація, щоб не втрапити у халепу і не переплатити. У Хорватії існує так звана партиципація. Це участь у витратах, простіше кажучи, це доплата за отримані медичні послуги. Тобто, інколи навіть у державній системі вам треба за щось доплатити. І це не тому, що вас вирішили обдурити, а тому, що так влаштована ця система. Частина послуг має співоплату, особливо, якщо у вас немає додаткового покриття. Про це пізніше. Х З З О опублікував приклади таких мінімальних сум доплати за медичні послуги. Спеціалістична консультація – це чотири сорок євро, діагностика – вісім вісімдесят три, день у стаціонарі – сімнадцять сімдесят євро. Там ще є інші суми в залежності від ситуації. Тобто так, доплати можуть бути, навіть якщо у вас є державне страхування. А тепер про те, як зробити так, щоб не треба було їх оплачувати постійно. В Хорватії ви часто почуєте два вирази. Обвезно здравствено осигурання – це обов'язкове медичне страхування, це база для доступу до державної системи. Та допунсько здравствено осигурання – це додаткове так зване допунське страхування. Його сенс в тому, щоб покривати ці співоплати, щоб застрахованій особі не треба було кожного разу після звернення лікаря або лікування додатково платити із власної кишені. На жаль, друзі, здоров'я – це така штука, ти ніколи не можеш передбачити, коли і що трапиться та які фінансові витрати це може за собою потягнути. Як це відчувається в житті? Якщо в тебе є тільки обвезно, тобто це державне обов'язкове страхування, то інколи треба доплачувати за отримані послуги. Якщо ви маєте обвезно плюс допунське, тобто обов'язкове та додаткове, то в багатьох типових ситуаціях доплати або менші, або їх взагалі немає. Це залежить від вашого пакету. І, друзі, важлива новина. Х З З О офіційно повідомив, що з першого лютого дві тисячі двадцять шостого року це допунське додаткове від Х З З О коштуватиме п'ятнадцять євро на місяць або сто вісімдесят євро на рік.
Ще одне питання, яке може виникнути в контексті медичних страхувань. Чи ці доплати стосуються всіх, хто має хорватську страховку? Відповідаю прямо. Доплати можуть бути у всіх, хто користується державною системою, якщо у вас немає цього допунського додаткового страхування, або якщо певна послуга не входить у ваш пакет. І це причина, чому багато людей вирішують, що вони не хочуть платити кожного разу, коли йдуть до лікаря, що там їм доплачувати треба. Вони логічно собі думають і купують допунське. Наступне запитання, яке може виникнути в людей, які офіційно працевлаштовані у Хорватії, скільки ж коштує це державне страхування, якщо ти працюєш? Якщо ви офіційно працюєте в Хорватії як найманий працівник, то вартість державного страхування зазвичай не виглядає так, що пішов та заплатив. Внесок на медичне страхування тут шістнадцять з половиною відсотків від вашої зарплати, і в моделі найму його сплачує роботодавець з вашої зарплати. Тобто ви отримуєте зарплату, а всі внески, включно з медичними, оформлює роботодавець. Добре, це база. Тепер переходимо до окремої теми, яка цікава більшості українцям, які зараз перебувають у Хорватії. Як працює медицина для українців з тимчасовим захистом? Якщо ви в Хорватії із статусом тимчасового захисту, у вас є документ, який називається «Iskaznica stranca pod privremenom zaštitom». <laughs> Якось так. Це карта іноземця під тимчасовим захистом. В реальному житті правило просте. Є ця картка, ви її показуєте і отримуєте доступ до державної медичної допомоги. До речі, Міністерство охорони здоров'я Хорватії пояснює, що витрати на меддопомогу для людей під тимчасовим захистом покриває саме держава, і права організовані так, щоб людина могла отримати допомогу в цій державній системі. Але є ще один момент, друзі. Офіційний портал «Хрватська за Україну» пояснює наступне. При працевлаштуванні люди переходять в звичайний режим страхування як працівники. Тобто ці медичні внески будуть вираховуватися із зарплати. Давайте тепер подивимось, як влаштований шлях пацієнта в державній системі. В державній системі Хорватії все зазвичай починається з сімейного лікаря. Це людина, лікар, через яку ви отримуєте первинний догляд. Ви отримуєте рецепт, отримуєте направлення для, до спеціалістів, якщо необхідно, і часто саме через нього йде шлях до діагностики.
В багатьох випадках потрібні упутниця, це направлення. Часто вони видаються в електронному вигляді. І далі ви вже записуєтеся до спеціаліста через медичну установу. Тепер дуже життєва тема. Як же запис відбувається на практиці? Е, я звикла, що у Польщі, наприклад, у нас є застосунок «Знаний лікар». Ти його відкрив, вибрав лікаря, почитав відгуки, забронював час. У Хорватії це працює трохи більш розпорошено. Є три реальні варіанти, принаймні про які я змогла довідатись. Перший – це через конкретну лікарню установу. Ну, наприклад, великі лікарні, вони мають свої інструкції. Часто потрібен ваш номер застрахованої особи та електронне направлення. Другий спосіб – це через допоміжні сервіси запису. Є майданчики, які допомагають бронювати, але, друзі, завжди перевіряйте, куди саме вас записують, чи це державна, чи приватна лікарня, і, звісно, за які гроші. І третій спосіб – це через приватні мережі, страхові пакети. Наприклад, деякі страхові мають можливість бронювати послуги через свій застосунок. Отже, одного сайту чи застосунку для всієї країни я не знайшла. Але записатися можна, просто інші інструменти. Напишіть мені, друзі, можливо, щось таке існує, чого я просто не змогла знайти. Окремий пункт в Хорватії – це аптеки. Аптека хорватською – це лікарня, що може трохи збити з пантелику. Аптеки тут – це дуже важлива частина побуту і часто це перша точка, куди йдуть люди при легких симптомах захворювання. Що варто знати, друзі? Частина ліків тут продається без рецепта, частина тільки за рецептом. Це стандарт. Рецепти часто електронні, залежать від вашого статусу і як вам його виписав лікар. Також є чергові аптеки, дежурна лікарня. І в маленьких містах, друзі, важливо перевірити заздалегідь, які аптеки чергові, щоб не бігати у вихідні при потребі. Наприклад, у Макарській є аптека на центральній площі міста. Вона працює як чергова в неділю та в свята. Ми перевіряли на собі.
Тепер давайте про те, що всім цікаво. Скільки ж коштує приватний лікар? Я буду називати різні цифри з відкритих прайсів приватних клінік. Ціни можуть різнитися по містах, але порядок вам буде зрозумілий. Більш-менш. Наприклад, в приватній поліклініці Медорія прийом ендокринолога коштує сто двадцять п'ять євро. Кардіологічний огляд Е К Г – це сто двадцять євро, О С Д черевної порожнини сто сімдесят євро, гастроскопія сто п'ятдесят і колоноскопія двісті п'ятдесят євро. Тобто орієнтир приблизно такий. Приватний спеціаліст часто сто — сто п'ятдесят євро, а процедури діагностичні сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят і більше, в залежності від самої діагностики. Що ж, діагностику, до речі, хорвати часто роблять приватно, бо хочуть швидше. І, наприклад, у прайсі салона Мед М Р Т голови коштує двісті п'ятдесят євро, К Т голови сто сімдесят євро, рентген легень сорок п'ять євро і О С Д від сімдесяти євро. Тобто так, М Р Т – це сотні євро, К Т теж часто більше, ніж сто євро, рентген дешевше, О С Д середньо. Ну, це, в принципі, як в кожній країні, дорого. Давайте чесно, приватна медицина – це комфорт та швидкість, але краще її мати в бюджеті як план Б і намагатися скористатися державною. Тепер про аналізи, бо це теж часто те, що люди роблять приватно, без черг і біганіни. Наприклад, в поліклініка Брейєр є пакети, і базовий, я дивилася, він зараз на знижці коштує шістдесят один євро. Для жінок, для жіночого здоров'я дев'яносто шість євро, для чоловіків дев'яносто сім, аналізи для щитоподібної залози сто п'ять євро, ну і інші. І це дуже добре пояснює реальність. Базові пакети ще окей, гормональні вузькі можуть бути реально дорогі, сто євро і вище, тому вирішуйте для себе. Тепер давайте про абонементи, бо це дуже зручно. Ми самі користуємося таким в Польщі і дуже задоволені. В Хорватії тут є два різні підходи. Є ось це допунське додаткове страхування, щоб не платити співоплати в державній системі. Офіційно, нагадую, допунське з першого лютого двадцять шостого року п'ятнадцять євро на місяць. І є приватні пакети, де можуть бути включені огляди, аналізи, знижки. Наприклад, Кроатія Осігурання рекламує допунське від дев'яти євро на місяць, в залежності від пакета. У них також є механіка запису через застосунок Моя Кроейша для власників певних полісів.
І тут я б сказала так, якщо вам важливо просто не платити оці дрібні доплати, то для вас буде цікаво допунське. Якщо вам важливо швидко і отримати сервіс, то дивіться пакети, де реально прописано, скільки оглядів, аналізів на рік ви отримаєте і в яких поліклініках. І тепер, друзі, щоб це відео було максимально корисне, короткий алгоритм дій. Якщо у вас легкі симптоми, йдіть до аптеки. Часто фармацевти допомагають обрати препарати. Якщо не проходять, то, звісно, до лікаря. Якщо вам вже треба лікар, державна система – це йти до сімейного лікаря, брати направлення, якщо потрібно. Якщо вам треба швидко, то приватний лікар, платите і отримуєте послугу швидше. Якщо екстрено, то не думайте і викликайте екстрену допомогу. І дуже важлива порада. Якщо ви живете в маленькому місті, як ми, ще й поза сезоном, то просто заздалегідь збережіть адрес найближчої лікарні, приймального відділення, запишіть, перевірте, де чергова аптека, бо в таких стресових ситуаціях це реально знімає паніку. І давайте коротко підсумуємо. Х З З О – це головна державна система медстрахування. Державна медицина в Хорватії може мати співоплати, партисипація, особливо без допунсько. Допунсько п'ятнадцять євро на місяць від Х З З О. Якщо ви працюєте, внесок на медстрахування шістнадцять з половиною відсотків. І це сплачує роботодавець. Для українців з тимчасовим захистом ключ до медицини – це ваша картка тимчасового захисту. І система організована так, щоб люди могли отримувати допомогу в державній мережі безкоштовно. По приватній медицині орієнтовні ціни – це спеціаліст сто-сто п'ятдесят євро, М Р Т двісті п'ятдесят, пакети аналізів шістдесят і розширені пакети двісті плюс можуть бути. Ось приблизно так. Напишіть в коментарях, будь ласка, в якому ви статусі в Хорватії, чи ви працюєте, чи ви маєте тимчасовий захист. І, можливо, я щось пропустила, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Також напишіть, яка тема була б вам ще цікавою, і ми обов'язково знімемо про це відео. Дякую, що додивились до кінця. Будь ласка, підтримайте наш канал, підпишіться, поставте лайк, залиште коментар, бо це допомагає просувати відео. Можливо, його побачить саме та людина, якій це відео буде корисним. Будьте здорові, друзі, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!